Це маленька дівчинка Нерія. Її мозок схожий на веселий гамірний вулик, де снують туди-сюди маленькі бджілки-нейрони, передаючи одна одній важливі повідомлення про світ навколо. Кожна бджілка має свою роботу. Одна відповідає за те, щоб Нерія могла складати кубики, інша, щоб розпізнавала мамину посмішку, ще одна, щоб вигадувала цікаві історії. Несподівано одного дня в кімнату вривається гучний пригучний грім. Мамин голос, сердитий і різкий, ніби удар блискавки. Що ж відбувається у вулику мозку дівчинки? Від несподіваного гуркоту бджілки нейрони лякаються. Вони перестають спокійно передавати свої повідомлення. Деякі бджілки завмирають від страху, інші починають метушитися безладно, гублячи важливі звісточки. У вулику здіймається справжня паніка. Особливо сильно страждає маленька бджілка, яка відповідає за розуміння і спокійні рішення. Її крильця тремтять, і вона вже не може чітко розібрати, що ж від неї хочуть. Нерія не може зрозуміти, чому мама сердиться і що їй потрібно зробити. Ще одна важлива бджілка, яка відповідає за почуття безпеки, ховається глибоко у вулику, відчуваючи тривогу і небезпеку. Їй здається, що весь світ став загрозливим. Коли грім стихає, бджілкам потрібен час, щоб заспокоїтися і знову налагодити свою роботу. Але якщо цей грім гримить часто, вулик дитячого мозку постійно перебуває в напрузі. Бджілкам стає важче виконувати свої завдання, діткам складніше вчитися, запам'ятовувати нове і бути спокійними. Саме тому дуже важливо, щоб у вулику завжди панували тиша і спокій, щоб маленькі бджілки-нейрони могли спокійно робити свою важливу роботу і допомагати діткам пізнавати світ з радістю та цікавістю.